Кстати. Лева, ты тоже обо мне не забыла? Нет?
Так.
Не забыла.
Отак ми з вами сьогодні працюємо. Вчора у нас була цікава дуже тема. Крім того, був е, урок ще й розвитку мовлення. Ми з вами складали речення, записували їх, тому що, ну, зрозуміти, побачити – це одне, а вміти розказати словами все, що ти вважаєш за потрібним, це інше. Це так само обов'язково повинна вміти будь-яка людина. Мені цікаво подивитися з вами ще один раз номер сорок вісім. Давайте ми на нього подивимося. Номер сорок вісім. Оцей номер верхній, мені цікаво, що
Зробили в метрошколі.
ми його зробили, діти. Чи всі з вас зрозуміли, що тут у нас єдина позиція, слабка, єдина, слабка і сильна. Більше немає жодної. Більше немає жодної. Діти, яких вчора на уроці не було, хто прихворів, а може хто не міг прийти з уважно, з в- м, своєї якоїсь причини важливої дуже, так, то поважної причини, то я хочу сказати, що вони також зрозуміли, що всі інші пари, де я поставила значок мінус, то там немає чергування.
Так.
Чергування позиційне, воно, е, воно саме повинно бути мати позиції різні. Позиційне чергування – то зміна позицій. Сильної на слабкою, слабкою була слабка, стала сильна, була сильна, стала слабка. Так, то зміна позиції. То виходить, що це одне й те саме слово. Ми просто змінюємо позицію. Навмисно змінюємо, коли не чуємо, що треба написати.
Навмисно, нарочно змінюємо позицію. Коли ми працюємо, у нас слабка, і нам хочеться написати правильно, бо ми ж не будемо весь час писати з пропусками. Ми навчимося всім способам перевірки. То, значить, ми навмисно знайдемо сильну і поміняємо. Але дивіться, діти, що я кажу, змінимо, то виберемо форму того самого слова. А що таке того саме слово? Це не тільки яке схоже, а яке за змістом, яке? Один накове.
Однакове.
Однакове. Однакове.
Мої рідненькі, так, однакове, однакове. То ви навіть, дивіться, ви повинні були вже знати добре, підказати всім діткам, яких в школі вчора не було. Дивіться, вони повинні за змістом бути однакові, означати одне й те саме. Подивіться, то у нас тільки ніготь нігті одне й те саме. Множина, однина, зміни слів за числом. Це форми того самого слова, зміни його за числом. А всі інші плід-плід. Міняється буква, міняється зміст. Ми з вами говорили. Плід, то може бути фрукт чи овоч, бух, чи що, плід. Щось таке, так? Якщо в прямому сенсі, так? І плід, то що? Такий засіб, створений, ну, із чогось того, що вміє плавати. Плід, плот, плоти пливуть по річці, то може бути дерев'яні. З дерев'яних там чогось, дерев'яних е, частин якихось. Може, це частинки дерева, може, це якісь е,
Рибу.
плитки дерев'яні. Хто знає, можна дерев'яний плід, то це що пливе по річці, а плід росте на дереві.
Полюбив.
Так, коза і коса. Змінилася буква і змінився абсолютно зміст слова.
Риб. Риб.
Коза – то тварина, коса – це може бути різне щось, тому що коса – це багатозначне слово. Може бути частина зачіски дівочої, жіночої, може бути, що знаряддя праці для зрізання трави, може бути частина суші, яка входить в море або там десь, ну, в річку далеко заходить і каже дід, о, це коса, вона туди пішла. Кізка, кізка, так само ми бачимо, діти, то тут різні за значенням. Це так само, як коза, коса, тільки зменшений варіант, в зменшенні, в зменш, значенні зменшеного чогось. Коза, кізка, маленька кізка, коса, кізка, маленька коса, так, маленька. Але це нічого не означає. Це не зміна позиційна, Позиційна зміна, коли потреб-, є потреба перевіряти. Вона з'являється, тоді підбираємо позиційну зміну.
Ой.
Або ти писав, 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 ніготь, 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 там десь нігті в кінці, ти ой, і задумався. Ніготь я знав, як писати, а нігті не знаю. А ти ж подумай, це те саме слово, тільки у множині. Так? Так. Ну і все. Значить, я напишу так само. В слабкій позиції, як і в сильній. До речі, зверніть увагу, що у вас от сильна позиція перед голосним О, сильна, ніго, тому що чується Г. Перед голосним завжди сильно. То я буду знати, що в слові нігті я напишу ніг, ті, а чому г? А тому що перед голосним буде Г. І воно і чується, і ми напишемо його точно. Перед голосним я напишу на слух. А в слові нігті я напишу так, як і тут, в сильній. Я буду дивитися на сильну. Я вмію перевірити. Ну і ще, будь ласочка, я зроблю невеличку таку в невеличку паузу для тих дітей, які були у нас в метро. Я вам просто покажу про те, що ми говорили, про Плямса, про те, як він намагався, як йому захотілося, як він е, полюбив ловити рибу, а природа мінлива, вона міняється, дивіться, на небі намальовано. По-перше, у нього шапочка, а по-друге, намальовано на небі що? Хмари, дощ, вітер сильний.
Марки дощ.
Так, то він вирішив проблему дуже просто.
Ні.
Він купив в магазині живу рибу, напускав її в магазині, прийшов в магазин, в акваріумі, вибрав собі рибок, приніс їх у ванну, і ось він сидить і отримає задоволення. Він може їх ловити, може на них дивитися, але йому приємно. От така у нас історія була та, яку ми вчора з вами записували. Єдине, що треба вам запам'ятати, хто такий рибалка, то людина, яка ловить рибу. Рибалка – то людина, яка ловить рибу. Рибалки поїхали на риболовлю. Сам процес ловіння риби називається риболовля.
Можна мені сказати? Алла Вікторівна,
Риболовля. А їдуть на неї на риболовлю рибалки. Вони їдуть на риболовлю. Міланочка, що ти хотіла сказати?
ми коли були в Карпатах, ми з татом ловили рибу.
То ви були рибалками. Ви були рибалками. Вона скаже, я поїхав на рибалку. Ні, ти поїхав на риболовлю, а ви будете рибалки. Так, добре. Тут ми з вами, тут ми з вами прийшли до вправи п'ятдесят.
Алла Вікторівна.
Тієї вправи, яка буде у сьогодні.
Алла Вікторівна. Алла Вікторівна.
Капець, я сижу, чекаю. І весь клас чекає. Хто сказав, Вікторівна?
А коли я, а коли я був у селі, то я з дідусем та татом ходив на риболовлю.
На риболовлю, молодець. Бачите, який Данік молодець, Лук'янов? На риболовлю. Вони були рибалками і ловили рибу, на риболовлю ходили. А Єгорці хочеться помалювати. Помалювати це не дуже. Витирай. Ну, зараз нам ніяк. Ну ніяк, ну зовсім. Я хочу вам сказати наступне. Всі діти бачать, що з'явилася робота, яка повинна бути у Х'юмані сьогодні. Я дам по, по, е, вам обов'язково на цю роботу посилання, там, де буде завдання, і чекаю цю роботу вашу у Х'юмані. Хочу вам сказати наступне, що ми напишемо, і перша частина, вона легка зовсім. Чому вона легка? Тому що перша частина – це там, де у нас не наголошені е-и. Це слова, де не наголошені, де у нас проміжний. Це перша частина. А другий, друга частина свити королеви, це вже важкувато. То там, де у нас, де у нас х перед глухим, перед глухим, отак, твердим чи перед глухим, яким може бути, це в другій частині, коли х перед глухим твердим чи перед глухим м'яким.
Це потрібно писати?
Ви знаєте, я написала для того, щоб було зрозуміло. І а, ще яку ми слабку вивчили, це коли у нас дзвінкий, дзвінкий перед дзвінким, перед дзвінким. Ну, я тут не буду розбивати на м'який і твердий. Тут дзвінки, головне, що тут дзвінки перед дзвінким. Може бути перед дзвінким, перед глухим, перед м'яким чи перед твердим. Тут також варіанти можуть бути такі. Я хочу вам сказати, ну, можу один варіант забрати, щоб вас не заплутувати. Х перед глухим і дзвінки перед дзвінким. То у нас е, будуть записані, записані слова. І ми будемо їх, е, будемо це писати. Я хочу, щоб ви зараз, перед тим, як писати, відкрили свої зошити, написали, написали, що сьогодні шосте листопада, класна робота, Королю найлегше, бо королю, ну просто найлегше. У короля стільки слів, просто дуже багата кількість.
Але Віктора.
Діти, та я книжку візьму, і у мене що написано? Що? Мате, мати, бачите?
Математика.
А наголос мати ма. То оце і оце не наголошене. Все, можу записувати королю. Запросто. Я візьму книжку «Мистецтво», і також у мене не наголошені. Всі ненаголошені е, и можна записувати королю запросто, якщо тільки вони не на кінці. На кінці вони майже всі чітко вимовляються. Я хочу вам сказати, що це то легко. І мистецтво, і математика, і будь-що можна записати. Виноград, якщо брати капелюх. Багато різних слів можна написати там, де у вас е, и. Їх дуже багато, дуже багато. Черевики, лимони, апельсини. От якщо піду до магазину, от я крамницю відкриваю, там, де продаються овочі і фрукти, і дивлюся. Редис, так? <laughs> Так, от. А томати буду писати? Ні? Ні, тому що на кінці, на кінці я чую. А огірки буду писати?
Так.
Ні. Вони
Ні.
О.
наголошені, огірки. Ні. А цибуля буду писати?
Ні.
Чого то ні?
Так.
Буду писати цибуля.
Так.
Тобто давайте трішечки, трішечки запишемо з вами, щоб ви знали. Королю вибираю, королю, королю вибираю.
Це у зошиті чи в книгі на вільних рядочках?
Це я в зошиті пишу. От запишемо ми зараз так, як я хочу, щоб воно було у вас. Але це не значить, що ви повинні написати ті самі слова. У вас повинно бути записано королю.
Я чистила.
П'ять-шість слів так можна записати, де у вас ви показали мені це місце, де на не, не наголошений. Діти, ми чітко з вами знаємо, то ми до магазину ходимо і можемо прочитати цінничок, і ми знаємо, що тут буде «е», ми знаємо, я можу навіть зверху його підписати, але тут я зроблю пропуск і покажу, що це слабка позиція, вона не наголошена, вона не наголошена. Так само можна взяти слово лимон.
То тут буде І. Я зверху можу маленьку написати і показати маленьку, що вона не наголошена, тому що наголошений О. А це І не враховується, він наголошений. Цей звук не враховується, і буква там. Можу написати пори року, зима, весна, там також не наголошені. Можу написати там берізка, різні, е, ті, які у мене е, дерева на вулиці е, зустрічаються. Можна писати там черевики або будь-що таке, ну, що зустрічається у мене, так? Можна написати тварин різних, жираф, ведмідь, то там також є ненаголошені, але вони повинні бути записані ось так. Ви можете, якщо знаєте, записати зверху маленьке олівчиком. До речі, деякі діти почали писати ручкою. Деяким дозволяю, у них добре виходить, а у деяких ні, ні, недобре. Погано пишуть люди, які пишуть ручками, які стирають. Вони ж написали, щось не подобалось, витерли, далі зверху, а через який час та рідина з'їла вашу букву. Вчителька відкриває, а букви немає.
Нема.
Так. У деяких дітей вона трішечки-трішечки видна. І видно, що та людинка пише тією ручкою, яка витирає. То я вчителям не дозволяла в журналах писати такою ручкою. Хоча вони мені сказали, а якщо помилка, то, то ж воно ж так гарно, воно ж тріш, це нічого не треба робити, виправив зразу і все. Ні, ні. Вчителям не дозволяється. А дітям також, ну навіщо, от скажіть мені, якщо є таке правило, можу охайненько закреслити, виправити зверху. Якщо охайно, красиво, воно так, так, добре.
Тати нема.
Тепер, будь ласка, що можу написати? Що можу написати? Ну, давайте напишемо якісь тварин, так? Там черепаха.
Я цибулю хочу написати. Я цибулю хочу ще написати.
Алла Вікторовна, Алла Вікторовна,
Діти, ми багато писати не будемо, тому що у нас багато дуже роботи.
можна мені сказати?
Якщо я точно знаю, я можу сказати, що я знаю, яка там буде буква. Якщо не знаю точно, не пишу, тому що враховується за помилку. Це не ва-, це не дуже гарно, коли людина пише і не знає точно, і пише з помилкою.
Алла Вікторовна, можна мені сказати?
Так, я поставила крапочку, щоб ви знали, оце королю не наголошені. Не наголошені ви запишете ось так. Ну, важкувато королеві, важкувато, але можна, можна. Що можна написати?
Мені так королю подобалося. Я як взяла вчора писати, господи, та я так вжух, цілу сторінку написала. Королю так легко, стільки багато дуже. І якщо і одяг візьмеш, як там і капелюх, і черевики, і все, все, все. Багато-багато дуже. І якщо візьмеш тварин, та також багато. Якщо візьмеш рослини, та також багато. А фрукти скільки, господи, дуже багато. Ну, можна. А королеві там, де приголосні. А приголосні – це коли ха перед глухим, ми тільки но написали, ха перед глухим або дзвінкий перед дзвінким.
Plastic, it's fantastic. You can be my love, understand.
Ах ти ж моя рибочка. Так, далі, то можна написати слова різні там, нігті, кіхті, це я писати не буду, тому що точно ви напишете такі слова. Легкий, легко, можна написати вогкий, там, або крихта, то тоді можна написати ось так. Коли я пишу перед приголосними, мені навіть не обов'язково ставити наголос. Це я просто ставлю, тому що, ну, у нас така звичка і ми так домовилися. А тут мені цікавить саме глухий х перед глухим, крихта, крихта. Я точно знаю, що тут буде х, але поки що показую, що х перед глухим. Я можу написати, взяти, ну що ще можна взяти? Можна взяти такі слова, де люди роблять помилки. Просьба. Дзвінкий перед дзвінким. Просьба. Та там зроди не буде з. Просьба. Про. Який знак? Тому що з, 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 який? Ставлю ось тут буковку, яку я точно знаю, що тут буде буковка С, тому що просити, просьба. І перший склад, другий склад. Я вас дуже прошу, якщо не знаєте точно, то просто пишете з пропуском. Дзвінкий перед дзвінким і глухий перед глухим. То може бути ще, що у вас вокзал, то чується гз, дзвінкий перед дзвінким. Рюкзак, то чується, чується, дзвінкий перед дзвінким. Як і тут чується, а пишеться, ми скоро навчимося з вами це писати. Оце я зробила вам Для чого це? Для того, щоб ви, для того, щоб ви, діти, знали, як вам виконати вправу п'ятдесят. А тепер я вас залишаю працювати, не буду давати вам вже ніяких побажань, не даю, е, консультацій ніяких, оце я вам розказала, як ви зробите. Вправу п'ятдесят ми виконуємо в книзі і фотографуємо, відправляємо мені у Human. Добре? Працюємо.
Так.
Добре.
А я буду підключатися о котрій зараз. Зараз дванадцята.
А де, а де ці слова є?
Слова, сторінка двадцять три. Слово, сторінка двадцять три. Слова ми придумуємо самі. Одна дівчинка каже, можна мені пошукати? Можна. Шукай, листай. Ми це все вчили. Листайте, шукайте. Слова можна взяти з книги. Зрозуміло?
Алла Вікторовна, ви должны в тринадцять нуль нуль підключатися.
Так.
Не зараз, не зараз як дванадцять нуль дев'ять, то
Зараз дванадцять нуль дев'ять. Якщо б я точно знала, що ви виконаєте швидко, то я б дванадцять сорок хоча б, щоб раніше. Ну, я не знаю ж, діти, чи ви виконаєте швидко, чи ні. Чи о тринадцятій включатися.
О тринадцятий.
О тринадцять.
Ну, така велика перерва. О, Господи. Ну, добре.
Тринадцять.
Тоді ви зараз відкриваєте свої книжечки, оці наші, другі, і там, де у вас є, ну, там, де не наголошений е, е, там дуже, там просто, ну, ш- за що не візьмись, дуже багато.
Тринадцять.
А е, х перед глухим, ну, там і дзвінки перед дзвінким, то треба подумати або пошукати там, де ми писали, де є наші вправи, для того, щоб довести, ось воно є ось так. Зрозуміло?
Так.
Так.
Якщо знаєте, пишете буковку. Якщо не знаєте, не пишіть. Просто рисочку і все. Добре? Це я знаю, я можу написати. А ви ж можете не знати. Це я знаю, що потім я перевірю просити, а ми ще того способу не вчили. Тому дивіться. А чується про з, з, б. Як хитро чується, так? Добре, працюємо, діти. Я бажаю вам всього найкращого. Зустрічаємось тоді о тринадцятій.
До побачення.
До побачення.
Так. Не відволікайте, спочатку зробіть, потім ідіть чай.